Вітаю на Першому Подільському. Наші журналісти підготували для вас чергову порцію найважливіших новин із життя Хмельниччини. Тож не перемикайте, аби дізнатися більше. За повідомленням синоптиків, упродовж десятого січня у кількох областях України, в тому числі і у Хмельницькій, прогнозується ожеледь, а на дорогах ожеледиця. Рівень небезпечності перший – жовтий. Такі погодні умови можуть призвести до погіршення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць. Надзвичайники просять водіїв бути особливо обережними та уважними, обирати безпечний швидкісний режим, враховуючи інтенсивність руху, а також особливості і стан вашої автівки. За інформацією служби автодоріг області, шляховики працюють в штатному режимі. У режимі чергування перебуває вісімдесят механізмів та тридцять дев'ять робітників. ковід дев'ятнадцять відступає. За даними Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, упродовж минулого тижня в області зареєстрували на двадцять відсотків менше випадків захворювання на коронавірус. На стаціонарному лікуванні у медзакладах перебуває тридцять чотири пацієнта, що на двадцять п'ять осіб менше, ніж минулого тижня. Одужали сто п'ятдесят осіб. Зафіксовано і три летальні випадки, спричинені ускладненнями ковіду. Правоохоронці встановлюють обставини Д Т П, що сталося напередодні неподалік Теофіполя. Водій автівки «Дача», з'їхавши на узбіччя, зіткнувся з деревом. У салоні з шістдесятиоднорічним чоловіком перебувала його тридцятивосьмирічна пасажирка. Обох із забоями госпіталізували до місцевої лікарні. Слідчі відкрили кримінальне впровадження і встановлюють усі обставини події. За проханням працівників Полонської філії райавтодору поліцейські розшукали крадія дорожніх знаків. Правоохоронці повідомили, неподалік села Білецьке Полонської О Т Г зникли шляховказівники. Злодієм виявився сорокасемирічний місцевий мешканець. Чоловік протягом десяти днів викрадав дорожні знаки. Сума завданого ним збитку встановлюється. П'ять років позбавлення волі та конфіскація усього майна. За збут психотропів засуджено тридцятидев'ятирічну хмельничанку. Під час затримання правоохоронці виявили у жінки партію дурману на півмільйона гривень. Зловмисниця купувала заборонені речовини через інтернет, розфасовувала у згортки та збувала методом закладок у Хмельницькому. Суд визнав жінку винною. Окрім реального терміну ув'язнення, в наркоторговиці конфіскують усе належне їй за правом власності майно.
У Хмельницькому запустили ще один пункт незламності. Облаштували його силами представників добровольчого формування «Авангард» спільно із військовою та районною адміністраціями. Пункт забезпечений автономним опаленням, медикаментами, генератором, старлінком, а також ігровою зоною для найменших. Який вигляд має універсальний пункт незламності, звідки брали кошти на його обладнання та за яким графіком працюватиме, розкажуть наші журналісти.
Тут можуть розміститися там, там сім-вісім чоловік, там, тут чоловіка, чоловіка чотири. Значить, тут стоїть роутер, Starlink,
Понад сорок людей можуть розміститися у новоствореному пункті незламності. З п'ятого січня його запустили у тестовому режимі та, усунувши усі недоліки, віднині розпочали повноцінну роботу.
Це була наша ініціатива, вона отримала підтримку військової районної адміністрації. Ми звернулися за допомогою в сто шосту бригаду територіальної оборони. Вони нам надали палатку для відкриття цього пункту. Далі нашими бійцями було організовано весь процес по її спорудженню, облаштуванню. І ми власним коштом все остальне придбали і облаштували.
У пункті незламності, що розташований за адресою проспект Миру, шістдесят три, попри відключення електроенергії, передбачається наявність освітлення, інтернету, питної води, медикаментів, місць для відпочинку та, звичайно, тепла. Намет обігріває пічка, яку змайстрували самі ж бійці добровольчого формування.
буржуйка. Значить, ну, там раз протопиш три часи, ну, дуже жарко.
Також є дитяча зона, облаштовані місця для роботи та навчання. На вулиці розмістили екотуалет. Під час повітряних тривог відвідувачі слідуватимуть в укриття, яке розташоване поблизу намету. За необхідності пункт зможуть трансформувати та розширити, що дозволить мешканцям мікрорайону залишитися тут на триваліший термін або й на ніч.
Територія нам дозволяє це зробити, потужності нашого генератора і Starlink теж це дозволяють. Тобто це досить такий універсальний пункт незламності, він має можливість трансформуватися, ми маємо додаткову можливість в меблях, в обладнанні. Палатка працює цілодобово двадцять чотири на сім, вона охороняється нашими бійцями. Ми раді будемо мешканцям міста надати таку допомогу.
Хмельниччина, як і вся Україна, поступово готується до блекаутів та за розпорядженням влади збільшує кількість пунктів незламності. В області вже функціонує двісті двадцять п'ять місць, де можна погрітися під час відключень світла. Дев'ять з них запрацювали уже в новому році.
В нас на мільйон двісті сімдесят тисяч в області жителів, плюс сто тисяч внутрішньо переміщених осіб. І ми так і хочемо їх відкрити. Я думаю, що їх буде до, до тисячі пунктів незламності для того, щоб всіх забезпечити.
Знайти найближчий пункт незламності можна за посиланням на сайті або через телеграм-бот. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
А от чи доводилося користуватися пунктами незламності краянам та за яких умов, з'ясовували журналісти Першого Подільського у постійній рубриці «Питання дня».
Чи виникала у вас потреба скористатися пунктами незламності та чи задоволені ви послугами?
Ні, не, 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 дозво- не дозволялося мені скористуватися, тому що я живу в такій місцевості, що, слава Богу, світло є. І... А так бачу, що стараються для людей. І
Ну, на даний день ні, але думаю, що це дуже доречно для людей, тим паче в наш час військовий. Але поки і світло є, і все є.
Ну, вони, напевно, потрібні, але я не, тут не, не бачу. Знаю, що, знаю, що в церкві тут допомога є, їсти роздають людям, а так, що, що пунктом незламності я, я не бачу просто.
Я не користувалася. Ну, але я м, вважаю, що, що це правильно, є де зарядити телефон, є це. Для людей це хорошо.
Чесно, такої потреби не було, але взагалі я знаю за пункти незламності. У мене є друзі, які там були, і взагалі вони задоволені були.
Ні, не користувалася ніколи, не було потреби. Є вдома заряджені лампи, павербанки, всяка така штука.
Чи виникала у вас потреба скористатися пунктами незламності та чи були ви задоволені послугами?
Поки що ні. Не користувалась послугами.
Чому?
Ну, не було потреби.
Забезпечити об'єкти критичної інфраструктури резервним живленням – пріоритетне наразі завдання, адже загроза чергових ракетних ударів по українській енергетиці не зникає. Днями Хмельниччина отримала генератори у рамках механізму цивільного захисту Є С. Установки передали до закладів, для яких безперебійне постачання електроенергії є надважливим.
У рамках механізму цивільного захисту Євросоюзу для Хмельниччини передали незамінні нині пристрої-генератори. Три установки потужністю у тридцять три та сто п'ятдесят кіловат забезпечуватимуть резервне живлення для об'єктів критичної інфраструктури області.
Генераторів, які передавали на Україну, три з них потрапили на Хмельницьку область. Це завдяки нашій співпраці з, з Євросоюзом. Один з них поїде в Славуту, два інших лишаться тут, в Хмельницькому. Це госпіталь ветеранів, якому теж вони потрібні. Це необхідна річ.
Керівники закладів, де користуватимуться отриманими генераторами, кажуть, така підтримка є надважливою у нелегкий час війни.
Цей генератор дасть можливість, як будуть аварійні відключення світла в зимовий період, сама велика котельня у нас, <clears throat> два котла стоять по п'ять з половиною мегаватт. Можемо нею працювати і вчасно людям давати тепло і зберегти, не розморозити систему.
Даний генератор буде забезпечувати безперебійне живлення нашого харчоблоку, каналізаційно-насосної станції та свердловини. Це забезпечить майже повністю автономне, автономну роботу нашого закладу.
Нам необхідний такий генератор вкрай, тому що щоб не було переривання циклу лабораторних досліджень. Ми будемо використовувати лабораторію якраз тоді, коли пропадає світло. Якраз така потужність, яка нам потрібна.
За два десятиліття свого існування механізм цивільного захисту Є С задіювали сотню разів, проте війна в Україні стала найбільшим викликом. Усі члени Євросоюзу, а також Норвегія, Туреччина та Північна Македонія надали нашій державі величезну підтримку, зокрема і різноманітне обладнання та пальне.
У дві тисячі двадцять другому подоляни наповнили місцеву скарбницю на понад десять мільярдів гривень, що у відсотковому розрізі свідчить про відповідальну позицію краян. Окрім того, за минулий рік на підтримку армії від платників податків надійшло понад вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень військового збору, зокрема лише за грудень близько ста мільйонів. Деталями поділилися у головному управлінні Де Пе Ес у Хмельницькій області.
В двадцять другому році забезпечено надходжень з заробітної плати та з доходів, виплачених громадянах нашої області, більше десяти мільярдів гривень, що на два і дев'ять мільярда більше в порівнянні до аналогічного періоду минулого року. Крім того, якщо про військовий збір, то в двадцять другому році до бюджету забезпечено надходжень вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень, що на вісімдесят дев'ять мільйонів гривень більше до аналогічного періоду минулого року. Там просто складає сто дванадцять відсотків.
В новий рік з черговою допомогою до Хмельницького міського перинатального центру надійшла партія зігріваючих ковдр для малюків. Зголосилися купити та відправити вантаж звичайні люди, що проживають у Канаді. Унікальна допомога необхідна під час війни, адже за кілька днів Нового року в Хмельницькому пологовому жінкам уже довелося народжувати в укриттях.
Чергова партія гуманітарної допомоги днями надійшла до Хмельницького міського перинатального центру. Цього разу благодійники закупили необхідне у нинішніх умовах – теплозберігаючі ковдри для немовлят американського виробництва. Вони допоможуть зігріти крихіток у сховищах, адже у випадку повітряної тривоги і персонал лікарні, і породіллі з малюками обов'язково спускаються в укриття. Ініціювала збір та передачу допомоги колишня працівниця центру, яка нині проживає у Канаді, а підтримали ідею її знайомі та просто небайдужі.
В Україні таких немає. Вони з п'єзоелементами і вони нагріваючі. Це для того, щоб в сховищах нашим діткам новонародженим не було холодно, а було комфортно. Ми здивовані тим, що люди зразу відреагували, вони готові ще збиратися і ще нам допомагати. У нас то є там обігрівачі, але дітки хочуть певного тепла. І от комфорт, і воно стабільне, тобто там немає перепадів.
Майже півроку роботи та чотириста тисяч гривень. Волонтери зуміли облаштувати у першому і єдиному в Україні військовому ветеринарному шпиталі стаціонар для службових собак. Як працюють медики-ветеринари та скільком службовим чотирилапим уже вдалося допомогти, розкажуть наші журналісти.
Військові ветеринари першого і єдиного в державі шпиталю, що лікують усіх службових собак, на свята від волонтерів отримали неоцінений подарунок – стаціонарне відділення. Як кажуть благодійники, за найскромнішими підрахунками обійшлося воно у чотириста тисяч гривень.
Коли ми приїхали перший раз сюди, ну, це було закинуте приміщення, тут росли дерева, тут було дуже багато мусору. І була велика кількість поранених собак, прооперованих, знаходились, які знаходились всередині в актовому залі, на вулиці, в вольєрах. Ми розчистили повністю всю цю територію, вивезли мусор, побілили, вставили вікна, двері, поклали плитку, провели світло, провели сюди каналізацію.
Медики-ветеринари, котрі працюють в режимі нон-стоп і регулярно від'їжджають у відрядження в райони бойових дій, щиро вдячні волонтерам і меценатам за допомогу, працю та наполегливість, завдяки яким вдалося реконструювати приміщення для стаціонарного відділення. Адже раніше тварини перебували у пристосованому на швидкоруч приміщенні.
Нашими зусиллями, але без польських партнерів, без німецьких партнерів, французьких партнерів, такі як є Домінік, Олівія, Дорота. Це звичайні люди, які там опікуються теж безпритульними тваринами. Вони допомагають нам, а ми передаємо кусочок цієї допомоги сюди.
Долучили наші волонтери до співпраці й іноземців, які з часу повномасштабного вторгнення також активно підтримували ветшпиталь.
Коли почалася війна, мені здається, що весь світ звозив корма, ліки. Це була норма для всіх, ну і для нас тим паче. Ми з подругами возили сюди корма. А коли побачили, окрім того, поранених масу тварин, собак, ми за дві секунди вирішили, прийняли це рішення будівництва.
Військові ветеринари провели близько двохсот операцій на передовій, працювали й у деокупованих містах. Виїзні бригади охоплюють фактично всі напрямки, для цього мають спеціальний обладнаний транспорт і мінімум раз на місяць виїжджають у відрядження. Там надають допомогу на місцях, а далі транспортують тих, кого можна транспортувати, і уже у стаціонарі доліковують.
Кожен робить свій вкрай цінний вклад у нашу перемогу. Віримо, вона уже близько. А наразі це всі новини, якими ми хотіли поділитися. Чекаємо на нову зустріч із вами в ефірі Першого Подільського. На все добре.